Під час відзначення Дня захисника України та свята Покрови Пресвятої Богородиці на площі пам'яті відкрито пам'ятник та увічнення подвигу ліквідаторів техногенної катастрофи аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У урочистостях відкриття пам'ятника чорнобильцям взяли участь члени Асоціації ліквідаторів аварії, ветерани афганської війни, представники влади, пластуни, військові та небайдужі мешканці Самбора. Присутні вшанували усіх, хто загинув у Чорнобильській техногенній катастрофі. Міський голова Тарас Копиляк нагородив медаллю за вагомий внесок у розвиток міста Самбора членів Самбірської міськрайонної організації ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції, голову організації Кульчицького Андрія Степановича, Васіка Богдана Михайловича, Мазника Михайла Івановича, Юзефовича Ігоря Юліановича, Веремія Володимира Васильовича, Гардаша Романа Івановича, Кульчицького Костика Михайла Івановича. Пам'ятник ліквідаторам аварії на ЧАЕС – це закарбована, значима подія у нашій історії про героїзм і відвагу чорнобильців та ганебний прихований злочин тодішньої влади. Після урочистостей присутні колоною вирушили на міське кладовище, де відбулася ще одна дуже важлива подія – відкриття меморіалу загиблим воїнам-героям АТО.